Дієтотерапія номер 6 у санаторії Теплиця – це спеціально підібране харчування, спрямоване на зменшення утворення сечової кислоти та профілактику подагри і оксалатних каменів. Раціон включає три легкі збалансовані прийоми їжі з обмеженням продуктів, багатих на пурини. Усі страви готують щадними методами: відварюють, запікають або тушкують, щоб забезпечити комфорт для травної системи та не перевантажувати організм. У меню овочеві страви, молочні продукти, крупи, легкі супи, фрукти з помірним рівнем кислотності. М'ясні та рибні страви подають у невеликій кількості, лише в дієтичному виконанні. Повністю виключаються бульйони, копченості, бобові та гострі страви. Такий тип харчування сприяє нормалізації обміну речовин, зниженню рівня сечової кислоти, зменшенню запальних процесів та покращенню самопочуття. Організм очищується м'яко та природно. У санаторії Теплиця дієта номер 6 поєднується з цілющими мінеральними та термальними водами, лікувальними процедурами та унікальним кліматом, що підсилює лікувальний ефект і сприяє стійкому результату. Дієта номер 6 – це легкість, рівновага та крок до здоров'я без зайвих обмежень.